Південь в Україні. Команда ТVi вже готова розказати вам про останні події на цю мить. Я Тетяна Чудаківська. Добрий день. 121 загиблого знайшли вже рятувальники під уламками збитого Боїнга, повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. МНСники продовжують пошуки, щоправда, терористи зі зброєю ускладнюють цю роботу. На борту літака було 298 людей, з них 15 членів екіпажу. Серед пасажирів троє немовлят, повідомили сьогодні малазійські авіалінії. Напередодні австрійська газета «Остеррайх» повідомила, що у літаку було 80 дітей. Усі вони загинули. Більшість пасажирів були громадянами Нідерландів, також на борту були малазійці, австралійці, британці, німці, індонезійці, бельгійці, філіппінці та один канадець. Національність ще 41 пасажира не визначена. Натомість, як стало відомо, серед пасажирів збитого Боїнга був спікер Усесвітньої організації охорони здоров'я Глен Томас. Він разом з групою вчених летів до Австралії на міжнародний конгрес, присвячений проблемам боротьби зі СНІДом. Авіакомпанії масово скасовують рейси в Україну. Євроконтроль та влада України заборонила польоти над сходом нашої держави. Установку «Бук», з якої збили малазійський літак, терористи вночі вивезли до Росії. Там її, наймовірніше, знищать. Про це повідомляє радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко на своїй сторінці у Фейсбук. За інформацією нашої розвідки, чорні ящики з місця трагедії спробують передати російській ФСБ. Це грубе порушення міжнародних правил розслідування авіакатастроф. Росія хоче будь-якими методами замести сліди свого звірства. Така поведінка Кремля не може залишатися без уваги світової спільноти і має бути якнайшвидше розслідувана міжнародними комісіями. Бойовики хизуються збитим літаком. СБУ перехопила телефонну розмову, у якій терорист Безлер на прізвисько Бєс звітує своєму російському начальству про падіння нібито бойового літака українських військово-повітряних сил. Після обстеження місця аварії терористи зрозуміли, що збили пасажирський лайнер. Пізніше російські ЗМІ почали звинувачувати в катастрофі Україну. У штабі АТО заявили, наша авіація напередодні в небо не піднімалася.
Только что сбили самолет, группа минера за Енакиево упал. Сейчас поехали
Летчики, где летчики?
искать и фотографировать сбитый самолет.
Значит, это Чернухинские сбили самолет.
Кто сбил?
Пилота С Чернухинского блокпоста. Казаки, что на Чернухина стоят.
Ну что у вас там?
Короче, блин, стопудово гражданский борт.
Вооружение есть что-нибудь?
Вообще ничего. Гражданские вещи, медицинские ошметки, блин, там полотенце такое, туалетная бумага.
Війна вийшла за територію України, її наслідки відчув весь світ. Про це заявив Петро Порошенко у своєму зверненні. Президент висловив співчуття сім'ям та близьким загиблих і наголосив, тероризм – це не локальна, а глобальна проблема. За дорученням Петра Порошенка уряд створив державну комісію із розслідування причин катастрофи. До неї приєдналися експерти Міжнародної організації цивільної авіації та представники Нідерландів, Малайзії і Сполучених Штатів.
Світ побачив справжнє обличчя агресора, адже збиття мирного літака є актом міжнародного тероризму, спрямованого проти всього світу. Це виклик для всього світу. І рішуча воля нашого народу та незламний дух української армії неодмінно призведе до перемоги. Нашої перемоги. Слава Україні!
Путіна під міжнародний трибунал. Таку заяву зробив сьогодні прем'єр Арсеній Яценюк. Він переконаний, учорашня трагедія – справа рук російських найманців. Рада безпеки ООН.
Міжнародний злочин, за який в Гаазі треба сидіти під міжнародним трибуналом. Догралися росіяни.
Рада безпеки ООН збирається на екстрене засідання з приводу катастрофи літака малазійських авіаліній. Позачергову зустріч ініціювала Велика Британія. Засідання буде відкритим, воно розпочнеться о 17-й годині за київським часом. Напередодні лідери країн ЄС заявили, що будуть стежити за розслідуванням дуже пильно. Спільну заяву з цього приводу опублікували голови Євроради і Єврокомісії.
Ich bin entsetzt über die Nachrichten.
Я обурений новинами з України. Загинули сотні людей, які не мають ніякого відношення до ситуації в цій країні. В мене просто немає слів. Сепаратисти мають гарантувати, що рятівники і слідчі можуть працювати на місці падіння літака. Потрібно провести міжнародне розслідування.
Президент США Барак Обама запропонував створити міжнародну групу, яка з'ясує всі обставини, і Америка у цьому може допомогти. За словами президента Сполучених Штатів, усі докази з місця катастрофи авіалайнера повинні залишатися на території України. Натомість Росія почала виправдовуватись. Володимир Путін заявив, що вважає винною в катастрофі Україну. Мовляв, це сталося через бойові дії на сході нашої держави. І це попри докази, що літак збили саме фінансовані Кремлем сепаратисти зі зброї, яку надала Росія. Прем'єр-міністр Австралії Тоні Ебот прямо звинуватив в катастрофі Боїнга Російську Федерацію.
Це скорботний день для нашої країни, це скорботний день для світу. Літак малазійських авіаліній був збитий на територію Східної України. Здається, що це зробили повстанці, яких підтримує Росія. Загинуло 295 людей, серед них 27 австралійців.
Літак малазійських авіаліній збили підтримувані Росією сепаратисти або сама Росія. У цьому впевнений американський сенатор Джон Маккейн. Він каже, за останні кілька тижнів світ дізнався, яким можуть бути можливості росіян або проросійських сепаратистів. Тому Маккейн закликав Вашингтон негайно надати зброю для підтримки України у визвольній боротьбі з російськими найманцями. Сенатор сподівається,
The <clears throat> quote, separatists have shot down several aircraft, including a transport aircraft that was flying at 21,000 feet.
Але якщо виявиться, що це результат дій або сепаратистів, або ж самої Росії, які переплутали цивільний з українським військовим літаком, я думаю, що для них настане пекло розплати.
So they have a record in recent.
Сенатор сподівається на те, що розслідування встановить істинні причини катастрофи Боїнга. Тема збитого Боїнгу на перших шпальтах американської преси. Видання Wall Street Journal пише наступне. Кілька американських чиновників вважають, що Росія причетна до удару по літаку або опосередковано через підтримку сепаратистів, або вона випустила ракету сама. Видання Time нагадує, що наприкінці червня російські державні ЗМІ привітали повстанців із їх найсвіжішим військовим придбанням – партію ракетних установок «Бук» російського виробництва, захоплених на базі українських ВВС. Нагадаємо, вважається, що саме з цих установок терористи збили літак. Натомість видання New York Times відзначає, що трагедія з Боїнгом може посилити антиросійські позиції у США і Європі. Тим часом бойовики на сході України залягають на дно активних дій, обіцяли не чинити. Утім, минулої ночі обстріляли кілька позицій АТО. У прес-службі Донецької міськради повідомили, у кількох районах міста уночі лунали нечисленні постріли. Перестрілка була в районі аеропорту. На тепер у Донецьку у звичному режимі працює увесь громадський транспорт і комунальні підприємства. Тим часом сили АТО просунулися на майже 15 кілометрів углиб контрольованої терористами території. Про це заявив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Він наголосив, успішна та злагоджена робота військовослужбовців дозволила звузити кільце зони АТО. У Лисичанську, що на Луганщині, у ці хвилини горить нафтопереробний завод. Минулої ночі у нього поцілив снаряд бойовиків. Вмить загорілися цистерни, також пошкоджений склад з обладнанням. Тамтешні жителі повідомляють, нині над заводом стоїть пустий, густий чорний дим. Локалізувати наслідки трагедії рятувальникам поки не вдається. Луганськ знеструмлено, у місті відсутнє водопостачання. У прес-службі Луганської міськради звинувачують у цьому бойовиків. Ті обстріляли Кіровську підстанцію у Кам'янобродському районі. Через відсутність електрики припинили свою роботу і насосні станції, тому місцеве населення сидить без води, наголосили у міськраді. Фахівці не можуть ліквідувати поламку, позаяк у місті тривають бої.
Від перших годин після трагедії сотні людей почали збиратися біля дипломатичних представництв держав, громадяни яких загинули у теракті. Нідерланди, Малайзії, Китаю, Австрії, Німеччини, Австралії, Німеччини та Великої Британії. Біля входу до посольств люди запалюють свічки, кладуть квіти та приносять іграшки на знак пам'яті про загиблих дітей. Тим часом до посольств усіх згаданих країн у Росії принесли лише по декілька свічок, жодних акцій солідарності там не відбувалося. Українці у багатьох країнах світу виходять на мітинги, щоб висловити своє обурення на адресу Росії у зв'язку зі збитим Боїнгом. Активісти звинувачують у цьому акті тероризму особисто Володимира Путіна. «Зупиніть російський тероризм і Путін злочинець» – такі гасла викрикували у Лондоні на мітингу біля посольства Російської Федерації. У Вашингтоні також збираються на терміновий мітинг біля Білого дому. Активісти закликають міжнародну спільноту підтримати Україну у боротьбі проти терористів.
Putin is a criminal! Putin is a criminal! Putin is a criminal! Stop Russian terrorism! Stop Russian terrorism! Stop Russian terrorism!
Ми продовжуємо стежити за ситуацією. Нові подробиці вже о 14-й. Дякую, що довіряєте.